Пікірування розсади томатів широко практикується садівниками, так як дозволяє рослинам сформувати більш потужну і розвинену кореневу систему. Голландські фахівці ще вдосконалили цю процедуру, запропонувавши не прищипувати стрижневий корінь саджанця, а направляти його вгору. Така незвичайна методика не позбавлена достоїнств. Суть методу пікіровки томатів корінням вгору, його переваги і недоліки. Дивна ідея висаджувати томати при пікіровки корінням вгору має чітке і логічне обґрунтування, якщо вивчити рослина з точки зору ботаніки. У природі томат – це ліана і стебла в'ються по землі. Рослина в ході еволюції знайшла можливість у міру потреби розширювати кореневу систему, формуючи повітряні коріння на стеблах. Якщо придивитися до пагонів, легко помітити на них пухирці. Це і є зачатки коренів, вони з'являються досить швидко і при безпосередньому контакті з ґрунтом, і навіть при наявності зазору в два-три сантиметри. Цю особливість рослини давно використовують і українські садівники, але вони найчастіше вже після висадки в ґрунт поступово підсипають ґрунт до коріння, формуючи невеликий горбок і закриваючи нижню частину стебла. Переваги більш потужної і розвиненої кореневої системи очевидні. Рослина отримує можливість забезпечити поживними речовинами більше плодових зав'язей, ніж зазвичай. Висока врожайність – безсумнівний плюс для садівника. Коріння можуть витягувати воду та поживні речовини з більшої площі та глибини, хоч томата в значній мірі знаходиться на самозабезпеченні, менше реагує на рідкісні поливи і несвоєчасне внесення підгодівлі. Міцні розвинені рослини краще чинять опір хворобам і переносять атаки шкідників, для них не так страшні перепади температур та інші примхи погоди. Здорова розсада після пересадки в грядку швидше адаптується до нових умов проживання, рушає в зростання, можна розраховувати на більш ранній урожай. Недолік у голландської методики тільки один: в процесі пікіровки легко зламати тонкий крихкий стебло сіянця. Процедура проводиться у фазі другого справжнього листа. Його товщина не перевищує два-три мм. Необхідна практика, щоб набити руку і уникнути псування значної частини розсади. У тому, що стосується вибору вирощуваних томатів, голландська методика універсальна, здатністю формувати додаткові корені на стеблі володіють будь-які сорти і гібриди незалежно від терміну дозрівання, кольору плодів та інших характеристик. Тому садівник в даному питанні обмежений тільки власними уподобаннями і особливостями клімату в регіоні. Покроковий опис технології у пікіровки томатів за голландською технологією немає нічого складного.
Підготуйте стаканчики або горщики об'ємом близько чотириста-п'ятсот мл. Виконайте в дні дренажні отвори. Заповніть їх тим же субстратом, що використовувався для висадки насіння, і ґрунт, і ємності попередньо потрібно продезінфікувати будь-яким зручним способом. За три-чотири години до пікіровки рясно полийте сіянці, це дозволить витягти їх із загальної ємності з мінімальними пошкодженнями кореневої системи, злегка зволожити ґрунт, зробіть широку лунку глибиною близько п'ять-сім сантиметрів чайною ложкою або дерев'яною паличкою виймайте сіянці томатів із загальної ємності по одному. Наскільки це вийде, обережно струсіть надлишки ґрунту з коренів, зігніть стебло під родинним коліном, надаючи йому формою або петлі. Висадіть томати в лунки так, щоб коріння знаходилися трохи нижче цих листя. Засипте рослини землею. Заглубив до нижньої пари листя, акуратно ущільнити субстрат, збризніть водою з пульверизатора, переставте горщики в притінене тепле місце, бережіть томати від попадання прямих сонячних променів, на найближчий тиждень забезпечте їм денну температуру двадцять два три с і нічну близько п'ятнадцять один вісім с. Після закінчення цього часу можна повернутися до звичних умов утримання розсади і доглядати за нею, як зазвичай. Приблизно так надходять, якщо розсада томатів з якихось причин переросла. Під час висадки на грядку замість лунок формують борозни і кладуть в них стебла плазом, підв'язуючи верхівку так, щоб вона прийняла вертикальне положення. Відео «Процедура пікіровки розсади томатів корінням вгору», відгуки садівників про голландському методі пікіровки томатів. З приводу розсади томатів догори дригом є пара зауважень. З урахуванням того, що коріння вгору не ростуть, авторитетно заявив чоловік-ботанік. Розсаду треба готувати заздалегідь, щоб витягнулася. Якщо посадити максимально заглубив до дна ємності, то стовбур дасть додаткові корені, які будуть рости згідно гравітації. Вниз і місця їм повинно вистачити. З високорослими я б експеримент не стала проводити, але ось низенькими варто подумати. Біла ворона хтп. Дача в тврю індекс шовтопіц два нуль вісім нуль нуль п'ять нуль. Наскільки я зрозумів, весь сенс в тому, щоб розсада раніше зацвіла і почала плодоносити, таганрожець хтп. Дача в тврю індекс шовтопіц два нуль вісім нуль нуль п'ять нуль. У мене ефект копупітельний. Як уже писалося раніше, розсада пішла на дормашки і в мій город, де умови більш ніж прекрасні, так ось в городі тільки зав'язі, а в дормашках вже помідори чи не червоні, такі ось справи і горф. Дача в тврю індекс шовтопіц два нуль вісім нуль нуль п'ять нуль у мене з першого разу не вийшло. Розсада, де обрізала сім'ядольні листя і пікірувала таким способом, загинула, а інші екземпляри все прижилися. Буду ще пробувати.
Іришка Полякова, Х Ц. Окрю відео шість нуль дев'ять шість вісім сім вісім три три два один один. Дивно. На перший погляд, процедуру пікіровки томатів корінням вгору легко пояснити, враховуючи ботанічні властивості рослини, сенс голландської методики в тому, щоб забезпечити дорослим кущах більш потужну і розвинену кореневу систему, це позитивно позначається і на їх стійкості до прим погоди, атакам шкідників і на врожайності.